А жінка краде гаманець у бідного чоловіка. Приголомшливий урок: не суди інших. Життєвий урок. Вона поспішала на співбесіду своєї мрії, дратуючись через чергу. Перед нею стояв чоловік у старому одязі, бідняк, як вона подумала, зневажливі слова, насмішка і миттєве рішення непомітно витягти його гаманець. Але доля приготувала їй несподіваний поворот. Те, що здавалося дрібною помстою, обернулося фатальною помилкою. Коли вона відкрила сумку на співбесіді, серце завмерло. На посвідченні вкраденого гаманця було написано «Генеральний директор Майкл Тернер». І тоді правда вийшла на світ. Це історія про гордість, чесність і те, як життя вчить нас не судити за зовнішністю. Поділіться в коментарях, який урок ви винесли з цього відео. Підтримайте лайком і підпискою, якщо вірите, що доброта завжди повертається. Мотиваційна історія, короткий фільм, життєвий урок, мораль, доброта, натхнення, повчальна історія, людяність, не суди інших. Історія з несподіваним фіналом, його життєвий урок. Мотивація, історія з сенсом, мораль, а натхнення, а повчальне відео, а не суди інших, немотиваційне відео, добрі справи і shorts.